Друзі, вітаю! двадцять друге травня двадцять четвертого року. Розпочали ми посів е, соняшнику по прямому посіву. Е, зараз е, сіємо шістдесят шостий піонер. сто тридцятий був по чорній землі. Одразу відповів на питання, чому шістдесят шостий, це старий бородатий гібрид, навіщо взагалі його було сіяти, купувати. З осені була акція, там десять мішків там чи двадцять купуєш, тобі е, таку ж саму кількість за гривню е, іншого гібрида. Ну і так вийшло, що я там шістдесят шостого придбав, і мені ж таку саму кількість дали за гривню сто тридцятого. Так би вже ж я б в будь-якому випадку купував би експрес-гібрид, але була можливість зекономити, тому зекономив. Це буде трошки складніше в захисту, тому що буду намагатися на сто тридцятому не, не використовувати євролайтинг, а працювати такими страховими, якими можна працювати в класичній технології. Тобто вся буде технологія Геліантекс в поєднанні з сальсою. Так, ну і так іде трактор. Товариш мені дав трактора посіяти. Я його довго чекав. Отакий фон. Опади у нас пройшли і прям дуже сильно все зазеленіло. Ходимо по маркеру, тому що ну, у нас просто неможливо по сигналу ходити. І отакий фон. Сильно підриває у нас е- сошник для внесення добрив, тому, тому чорнить. Ну, це у нас проблеми з розподіленням соломи, хоча тут убирав е- клас, але все одно є питання по розподіленню соломи. А саме полови, половорозкидача не було. Волога була у нас під верхом, з вологою проблем немає. Але щоб добриво покласти глибше, треба заглибляти саме сошник для внесення добрив. Він починає черніти, тому що він йде поруч, потім проходить сошник.
Так, так іде сівалка. Сіємо з нормою сорок, сорок-сорок дві тисячі. Ну, вона трошки, трошки більше кидає. Ось бачимо добриво. Сіємо вісімдесят кілограм селітри. І потім переходимо ми на, ще на сульфо соняшник. У нас буде Євросем Старк. Ми його в тому році нам давали його на випробування. Як він себе покаже, ну все викопав. Ложе десь на п'ять сантиметрів. І цей рік нам також його надали, щоб, ну, свого роду реклама. Нам дають насіння і їхнє добриво. Ми його висіваємо, спостерігаємо і ділимося своїм баченням. Тобто гроші нам за це ніхто не платить, ну, умовно, що, що насіння там дві посівних одиниці, та добрив там шістсот кілограм. Так. Ну, вологи дуже багато. Ще ж три штуки на метр. Виходить десь приблизно там. Вологи дуже багато. Такий рихлуватий ґрунт. Не сильно спресований. Багато решток. Вже з цієї лопатки начебто вже подружився. Ну ось під цією стороною у нас ідуть добрива, а з цієї сторони у нас іде насіння. Тільки щось я його не бачу, а все воно лежить. Все. Е, разом зі Старком у нас залишились насіння піонеровських експресів, і ми в порівнянні посіємо з ним піонер. Ну, для того, щоб було більш таке, ну, правильне порівняння, два сульфо, один буде піонер і один буде сульфо Євросем Старк. В принципі, зараз доволі потужно розвиваються українські виробники насіння, все щось викинув.
І этот. Тому я знаю, що дуже багато в цьому році купили українського насіння фермера. Ну, подивимось, що воно нам покаже. Бачите, десь більше відкриває ряд, десь менше. Ну, це без очисників, без нічого. Це просто за рахунок е- сошника для внесення добрив. Якщо його забираєш, то виходить умовно непомітний посів. А з ним не виходить так, на жаль. Сильно, сильно риє. Ну нічого. Ну і бачимо, що зазеленіло. Я навіть е, цей пай знімав е, там чотири чи п'ять днів тому, то не було скільки зелені. Зараз прям дуже сильно, дуже сильно зазеленіло. Ось все є такі місця. Ну, ми через три-чотири дні накриємо це все діло гліфосатом. І вже будемо чекати сходів. Ну, у нас, бачите, ділянка невелика. Це у нас все по сім. сім, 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 чотирнадцять, там десь двадцять один. Саме велике поле сімдесят два гектара. А так в основному десятка два по сім, може навіть більше. Намагаємося ставати на свої місця, тому що з полем працювати важко, виводить бур'яни дуже важко. А мінятися постійно це, коротше, не камільфо. Коли ми вже стаємо на свої місця, то вірніше, коли ми вже вибиваємо ці паї, то треба ставати на свої місця та і все. Бо потім ці обміни туди-сюди, потім чорт ногу зламає. Двойний, тройний обмін. Потім пайщик прийшов і сказав, я стою на своє місце, мене взагалі нічого не колише. І в принципі він прав. Так. Тур. Старк. А вони ще й різні. Тут два сорта получается. Один Старк, один Тор і отаке на вигляд.
І отаке добриво, азот вісім, фосфор П два О п'ять дванадцять відсотків, калій дванадцять, сірка вісім, ще з органічним комплексом. Загалом нам вони передали такого один бег і оце три мішочка. Тому поспостерігаємо і зробимо порівняння з селітрою і з комплексним добривом. Що того, що того будемо давати по вісімдесят кілограмів. Так, зараз засипемо до бега. Ну, ну що, ми вже на полі заправились. Зараз висіваємо перший старк, потім у нас буде тор. І досіємо це все піонером. Отдаємо під цей дослід пай один цілих сім гектар. Тут не було оброблено два роки. З осені дві дисковки, навесні шлейфи, потім гліфосат, потім культивація. Ну, багаторічних наскільки багато, що спеціально віддаю цей пай під експрес, тому що ну, будемо працювати великими дозами експресу. І ще після посіву ми накриємо трьома літрами гліфосату, тому що культиватор не все повирізав. Ну, в принципі, там, де культивірували, я везде вже накрив, крім цієї ділянки, накрив гліфосатом, щоб підчистити поле. Тому взагалі для чого це я роблю собі ці всі демо? Це певний такий геморой, тому що закласти це один геморой, зібрати це зовсім інший геморой. Роблю я це для того, щоб в одному полі порівнювати декілька гібридів. І демо-поле також я сію. Потім на основі тих результатів, які я отримую, я підбираю собі гібриди вже в товарні посіви. Тобто це дає можливість розуміти, як в твоїй, в твоєму полі, в твоїй технології розкривається той чи інший гібрид. Тому що у кожного різні ґрунтово-кліматичні умови, у кожного різний підхід, і гібриди будуть різні, ну, тобто по врожайності. Але є завжди, знаєте, якесь у когось Предвзяте на українській мові. Предвзяте якесь бачення до певних гібридів. Тобто ми можемо, хтось любить Піонер, наприклад, як я, хтось Сінгенту, хтось Лімагрейн. Але коли ти сієш декілька гібридів в одному полі, то ти розумієш, що не завжди наші любимі гібриди можуть показувати кращу врожайність. А для нас все ж таки в першу чергу це бабки. Тобто любов любов'ю, а гроші в коморі там чи на рахунках це є гроші. Тому головне для нас все ж таки це скільки ми заробимо на кожному гектарі. Вартість насіння сьогодні там брендових гібридів там в районі семи-восьми тисяч. Українські гібриди можна купити там в районі чотирьох-п'яти тисяч. Тобто є певна економія. Якщо це, якщо це дасть однаковий результат, то окей. А якщо зекономиш на насінні і не добереш там два-три центнера, ну це така собі економія. Тому і порівнюємо, даємо шанси українському насінню. Подивимось. В тому році Старк себе показав десь на центнер, ну, плюс-мінус на центнер менше, ніж Піонер. У нас там двадцять п'ятий, здається, був в порівнянні. Тобто різниця не суттєва, і це може бути на рівні там різниці, ну, різності родючості по полю. Але в нашій зоні приблизно все одно родючість поля приблизно однакова. У нас немає там великої строкатості. Тому досліди заклали. Будемо спостерігати, буду ділитися інформацією. Ми зараз посіємо цей Старк і ще у нас залишиться декілька ділянок. Тобто і закінчуємо посівну кампанію. В принципі, це добре, тому що ми зможемо максимально поборотися з бур'янами до сходів, бо ми працюємо без ґрунтових гербіцидів. Але тут завжди критично з вологою. Тобто ми максимально намагалися її зберегти, і, в принципі, волога у нас є, сіємо вологе. Ну і ще нам, нас виручив, звісно ж, цей же ж, а вже ж цей дощик, який випав там в середньому десять міліметрів. Бо якщо б не було цього доща, я думаю, ситуація була б більш критична. Ну а так, рік цікавий. Підведемо підсумки року вже взимку.